Всім доброго дня! Хочу показати вам такий автомобіль, який ми купили для клієнта, а скоріше за все для клієнтки в досить цікавому кольорі, в такому жіночному. Це Opel Meriva з двигуном 1.7 на автоматичній коробці передач шестиступеневій в досить хорошому стані, а особливо в дуже хорошому пробігу. От що ми маємо? Стан, машина ніде не фарбована, в кінці покажемо. Жодного елементу не фарбовано. Є два маленьких нюанси, які треба підфарбувати, але я б так сказав би, що це маленькі. Решта ніяких там сколів, ніяких моментів там по салону, по нічому немає. Один з цікавих фішок — це як відмикаються двері заднього ряду. Це як Rolls-Royce прям. Машина, нічого не робили, попилисосили, купили коврики, так яких не було. Стеля вся ціла, помили. От, стан сидіння, салон взагалі, от по стану автомобіль, можна сказати, на відсотків 95, як новий, без жодних царапин, без нічого. От такий от пробіг на 11 рік. Є денні ходові вогні з звичайними лампочками. От так, далі, що тут є? Машина на 74 кВт, на коробочці, клімат, все працює. Що ми там робили? Замінили фільтр, так як клапан холостого ходу трошки тут оберти скакали, заїхали, почистили, поміняли фільтр, все, клапан працює, все добре, всі сервісні книжечки, все є. Що там ще цікаве по машині було, не бачу тут бірочки. Це заміна ГРМ на 98 тисячах чи 95, не пам'ятаю, під капотом було наклеєно. Так от виглядає двигун. Автомобіль Автомобіль, значить, повністю після сервісу, ГРМ замінено, масло, фільтра замінено. От такий маємо автомобільчик. З цієї сторони стану. А, ще цікава опція, забув сказати. Також є Webasto, яке нагріває автомобіль, а також система вентиляції, яка також можна наставляти з таймером в дні, в години, скільки часу вона має працювати. І також Webasto допомагає прогріти двигун набагато швидше, ніж це прогріває цей двигун без цієї опції. Ось так, іншим клієнтам запчастинки. Досить цікавий автомобіль. Так, що з нюансів? З нюансів, значить, царапинка на цьому крилі. От оцей елемент треба буде пофарбувати з переходом десь посюди, ніде нічого до того, жоден елемент не б'ється, що він фарбований. І бампер. Так як був один власник, скоріш за все, та жінка. Скрізь там царапнуто, там царапнуто при парковці. Вот. З задньої сторони також. По колу бампер його треба пофарбувати. Але це вже після того, як новий власник, власниця також буде впевнено їздити, ми домовились, навчиться. Так як вміння є, а досвіду немає, може всяке трапитись. Потрібно це буде зробити з часом. Зараз візьму прилад, пробіжу швидко, покажу вам, як б'ється лакофарбове покриття. Які розміри. Знайшов, значить, бірочки, які були на двигуні. От, це Гейтс, міняли 27.05.21 на пробігу 97 973 ГРМ. Зараз тут 3. Значить, десь виходить менше 6 тисяч, десь 5 з копійками замінено ГРМ, а також останній сервіс по оливі. От, було замінено 4 місяця в квітні 2022 року на 102 784. Це 1000 кілометрів тому. Було замінено також оливу, теж не треба міняти. От, зараз вийдемо, закрию автомобіль і покажу, Лакофарбове покриття, скільки воно має товщину. І в принципі все. Машинки такі 11 року, особливо багато опцій немає. І щось про них цікаво розповідати теж. Більше так, цінність цього всього це є, як вам сказати, це є пробіг. Саме головне, і стан автомобіля. Починаємо йти по лівій стороні. 121, 131, 139, 136, як бачимо, досить гарний шар, 116, знизу 129, скрізь метал, алюмінія ніде нема, 128, 131, 137 капотик, 140, права сторона, 128, 124, 127, 145, 128, 127, отут біля цього, де поцарапано, 108, як бачимо, б'ємось. 136, забув ще сказати, не було кришечки, також докупили. 120, 119, задня кришка 126, 129, дах 123 і спереду 129. Так що такий автомобіль, впевнений, що власниця буде задоволена, так як це її особистий перший автомобіль в гарному стані, такий, як вона хотіла, більш казала, жіночний, а не сімейний, там прям чи якийсь седан і так далі. І в той бюджет, в принципі, що людина хотіла, ми розглядали інші варіанти. І гольфи, і так далі, де були пробіги там і по 200, і вище, і 220, і 180, які хочеш. От, і нам попався такий вискочив на аукціоні автомобіль, так як в інших місцях, в принципі, не купуємо. Це, ну, дуже затратно в пошуках, це дуже нецікаво по цінах, так як скрізь скажу ціни, якщо купувати на ринку поза аукціоном, ціни такі собі. На аукціони є можливість, там теж не завжди щось гарні ціни прям кожен автомобіль, але є можливість щось увірвати, якийсь досить цікавий варіант, якщо його продадуть. От, наприклад, як цей, з маленьким пробігом, повністю технічно обслужений. Так що, якщо комусь потрібно буде, звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо.